Спеціальний пристрій, враження таке, що він проти журналістів. З мікрофоном сюди принаймні не зайдеш, адже цей пристрій реагує на метал. Інші ж нововведення цього поліцейського відділку у місті Брно навпаки, ніби заманюють журналістів. Офіс виглядає, наче його дизайн змалювали з фільмів про американських полісменів. На поверсі багато комірок, кожна з них окреме робоче місце. Стін немає. Це психологічний хід. Враження складається, що кожного видно звідусіль. Коли людина у такій атмосфері пробуде півдня, потім їй куди важче взяти хабар. Здається, що хтось може помітити. Та й взагалі, шефові завжди видно, чим займаються підлеглі.
Vytvořit takový transparentnější prostředí.
Ми намагаємося зробити діяльність наших працівників прозорою, щоб громадяни бачили, що ми не сидимо без діла. Для самих полісменів таким чином ми покращили умови праці і розширили кругозір.
Pracovní zázemí formou sálových pracovišť.
Ще один психологічний хід розташований у фойє. Навіть важко повірити, що це приймальня поліції. Коли людина заходить до цієї установи з якимись проблемами, а її там зустрічають офіційно й у поліцейській формі, це ще один зайвий стрес, вирішили реформатори центрального відділку Брно. Тому на рецепції вам усміхнуться досвідчені психологи, а не полісмени. Якщо ж у відділку потрібно якийсь час побути дитині, то її забавлять іграшками у іншій кімнаті.
Jejím problémy se zaobírá pak samozřejmě.
Наш відділок належить до найкращих відділків у Чеській Республіці, і завдяки цим змінам ми наближаємося до євростандартів.
Republice.
Умови для перебування затриманих теж відповідні. За ґратами заарештований може ознайомитись зі своїми правами та обов'язками. Якщо ж не знає чеської, йому перекладуть на будь-яку мову. У такі камери попереднього затримання потрапляють злочинці чеського міста Брно. Тут вони знаходяться лише 6 годин, потім їх переводять у ширші камери. Ті ж, хто ловлять злочинців, працюють по 12 годин на добу і без вихідних на державні свята. Лібор Купчик, патрульний полісмен, завжди готовий до форс-мажорних обставин.
No, spíš, ať se postaví někde, aby se tam dalo projet.
Каже, що працівнику поліції недостатньо бути фізично загартованим та мати хорошу реакцію. Необхідні ще й неабиякі знання психології.
Třeba minulý týden jsme
Минулого тижня ми мали справу з людиною, що намагалася накласти на себе руки. Чоловік був дуже неврівноважений, приклав до голови пістолет і погрожував застрелитись. Та наші хлопці проявили себе як хороші психологи, тому нам вдалося його роззброїти і відвести у відділок.
Попереджувати та розкривати злочини чеським патрулям допомагає технічна база. Кілька секунд, і завдяки такому портативному пристроєві патруль уже знає, чи людина із таким прізвищем не перебуває у розшуку в Євросоюзі. Українським міліціонерам для такої операції може знадобитись до кількох годин. Також у чеських патрулів є ноутбуки, щоб швидко опрацьовувати інформацію. А одна із технічних новинок стоїть на перешкоді нечесним діям міліціонерів. Камери на цивільних машинах – один із засобів боротьби із корупцією серед міліціонерів. Загалом розроблено цілу систему запобігання хабарництву.
Tomu je ze strany vedení policie věnována mimořádná pozornost.
Уже створено інформаційну систему, до якої входять відомості про всі фінансові операції, які здійснює кожен наш полісмен.
Je tady vytvořen vlastně informační systém policie, to je blokové řízení, takže pokud policista udělí jakoukoliv blokovou pokutu, tahle se eviduje pomocí informačního systému do počítače.
Якщо він накладає штраф, це одразу потрапляє до єдиної системи, і ми можемо це бачити.
Тобто кожен штраф, що потрапляє до рук міліціонера, одразу фіксується, і шанс, що він осяде в кишені полісмена, знижується. У зв'язку із вступом до ЄС, кажуть працівники відділку, з'явиться великий плюс – доступ до інформації, спільної для усіх країн-членів бази даних, а також можливість запровадити якісь запозичені новинки. Щоправда, цей відділок сам може похвалитись розробками вдосконалення діяльності, наприклад, ця система спостереження. Хоч техніка й полегшує роботу міліціонерів, професійні якості теж потрібно вдосконалювати, каже Лібор Купчик. Адже одвічні проблеми патрулів технікою не здолаєш.
Mezi nejtěžší zásahy policie patří bezesporu zásahy proti podnapilým osobám a osobám pod vlivem návykových látek, kdy v podstatě musí policisté uplatnit svoji psychologickou přípravu a asertivní jednání v podstatě.
Найважче – це робота з наркоманами. Полісмен має бути хорошим психологом, адже ці люди неврівноважені і з ними важко працювати. Ця робота є найбільш проблематичною і навіть небезпечною.
Міліціонери, що працюють за 500 кілометрів від Брно, поділяють думку чеського колеги. У Львові патруль об'їздить місця, де можуть збиратись наркозалежні, адже вони одна із груп, що найчастіше переступає закон. Лише за перше півріччя цього року на Львівщині відкрито 35 наркопритонів та 3 спеціально створені лабораторії. Поблизу таких місць постійно коять злочини, стверджує інспектор патрульної служби прапорщик Олег Вінницький.
Ряд пограбувань було, збираються наркомани.
І з метою виявлення таких осіб ми зараз перевіряємо паркову зону.
Таких потенційно злочинних місць у Львові багато, кажуть міліціонери. Часто на притони перетворюються напіврозвалені будинки. Тут, наприклад, варили наркотичні суміші. Минулого місяця тут знайшли групу наркоманів і їх затримали. Тепер міліціонери постійно сюди приїздять, аби перевірити, чи не повториться zlochyn. Також у таких місцях збираються люди без постійного місця проживання. Вони є однією з тих груп, що найчастіше коять злочини. Нещодавно хлопець, що приїхав із одного з сіл Львівської області, опинився у їхньому помешканні.
Ну, а ті бачать, що в нього гроші є. Побили, зняли куртку і на вулицю викинули його. Потім ми приїхали, їх затримали, вони там так і в квартирі були, троє. Але там такі, розумієте, що слідчий не міг навіть працювати там такі жахливі умови, що неможливо там просто було знаходитися.
Львівським міліціонерам часто доводиться йти на своєрідні подвиги. Якось пограбування намагались здійснити просто у них на очах. Чоловік серед білого дня виривав сумочку у перехожої.
А він її прямо за сумку тягне, жінка не пускає, він вириває, і тягне прямо з тою сумкою ту жінку. Вискочила на ходу, так і затримали.
Справді, на такому авто швидко не під'їдеш, треба вистрибувати. А у час пік, коли скрізь корки, уазик неповороткий. Та й кількості бензину, яку видають для патрулів, часто не вистачає.
Одна машина на район, де окружна, а де Стрийський вокзал. Вчора було 25 літрів на 2 дні. Вчора вже буквально і не хватало того бензину.
Цьому авто майже 15 років. На таких стареньких патрулюють усі міліціонери Львова, що взагалі мають шанс патрулювати у авто. Адже машин на весь Львів лише 20. У Брно патрульних авто не набагато більше, їх 25. Але у цьому другому за величиною місті Чехії мешкає 350 тисяч людей, а у Львові вдвічі більше. Та й технічні характеристики УАЗу та «Шкоди» неспівставні. Скоро багато українців зможуть проїхатись за кермом чеської патрульної машини. Зараз у цій країні проходить цікава кампанія, за якою етнічних українців закликають до роботи у чеській поліції. Тут вирішили набирати у поліцію представників національних меншин, чеських громадян українського, ромського та в'єтнамського походження, а також інших національностей, що тут мешкають. На інформаційну кампанію «Поліція Чехії – це і ваша поліція» Міністерство внутрішніх справ Чехії виділило 700 тисяч крон, це приблизно 110 тисяч гривень. Стільки ж і на набір зацікавлених громадян.
Вважається, що українським полісменам буде легше порозумітися з українськими людьми у Чехії. А ще це створює позитивний імідж. Мовляв, наша поліція відкрита і не має упереджень за національною ознакою. Обов'язковим є лише громадянство Чеської Республіки, громадянська бездоганність та повноліття. Звісно, ніхто не буде тягнути українців працювати в поліцію силою, адже мета цього заходу – підвищення комунікації поліції і громадян, а також забезпечення прав усіх мешканців Європейського Союзу.